Яблуко розбрату або хто правий? Вже тривалий час між мешканцями Надвірної та місцевою владою точаться суперечки за право приватизації переходу, що прилягає до приватної власності та з'єднує паралельні вулиці. Розібратися в цій конфліктній ситуації намагалась Наталія Совтус.
Обійстя Любов Климацької розташоване по вулиці Шептицького в місті Надвірна. Саме воно є причиною тривалого конфлікту. А все через громадську, але платну убиральню. Пані Люба звинувачує очільника райцентру в тому, що без відповідних на те дозволів цю вбиральню облаштували на її власній території. А за документами тут має бути прибудинкова огорожа.
У 97-му році, коли розібравши паркан, який межував між побутом і моїм будинком, вони збудували цей туалет 80 сантиметрів від мого жилого будинку, без згоди. Літом це не сморід страшенний, там неможливо існувати коло цього туалету, а не то коло тої мусорки, не то, що там проживати.
Співвласниця того ж будинку Ольга Гладиш також вимагає від міського голови закриття туалету, оскільки хоче розпочати ремонт дому, та поки зробити їй це не вдається.
Ми хочемо вже рік зробити ремонт, так як ми викупили другий поверх, але не можемо в зв'язку з тим, що мер міста, пан Андрійович, не хоче розібрати цей туалет.
Натомість юрист міської надвірнянської ради звинувачення на адресу нинішнього керманича міста відкидає. Мовляв, це справа рук попередньої влади. Вони, власне, й побудували убиральню для ринку, що знаходиться поруч вулиці Шептицького.
Ці всі питання треба задавати попередній владі, які на початку 90-х років збудували там промисловий ринок, відповідно забезпечили його санвузлом, який теж був збудований. Те, що там знаходиться житловий будинок, ну, ще треба сказати, що в цьому будинку вже більше 20 років ніхто не проживає.
Міський голова Надвірної Зіновій Андрійович заявляє, що побудова убиральні є законною, а перехід, що прилягає до будинку, історичний. І саме тому перекривати його та давати дозвіл на приватизацію заявникам немає жодних підстав. Принаймні таке рішення ухвалили на сесії міської ради депутати теперішнього шостого скликання. А ще додає, всі відповідні документи, що підтверджують його слова, є. Щоправда, нашій знімальній групі їх не показав.
На сесії міської ради у грудні місяці за зверненням іншої сторони, яка захотіла, щоб даний пішохідний прохід був в межах земельної ділянки, яку вона хоче приватизувати, депутатський корпус відмовив в зв'язку з тим, що цей прохід лишається стратегічним і він внесений в генеральний план міста Надвірна 2015 року. Прибудинковий план, який намальований, він йде штрих-пунктиром і він не вказує чітку лінію, що він був внесений. Вони мотивують, друга сторона мотивує, що цей штрих-пунктир – це основна лінія, де цей пішохідний прохід входить в цю земельну ділянку.
Вузький, проте історичний прохід нині занедбаний та завалений сміттям. Його таки буде перекрито відповідно до рішення генерального плану міста на 2015 рік, прийнятого депутатським корпусом Надвірної, для наведення там ладу. Що ж до громадської вбиральні, то її забирати ніхто не збирається. Відтак жінки змушені надалі шукати правди. Кажуть, що звертатимуться до правосуддя.